З вашого дозволу почнемо. Сесія у нас чергова планується, запланована на п'яте грудня цього року. Будемо пробувати на цій сесії уточнити обсяг міського бюджету на суму перевиконання, яке маємо вже станом на нинішній день, і воно відповідно буде на звітний період, на перше грудня від продажу землі маємо шість мільйонів двісті шістдесят дев'ять тисяч шістсот дев'яносто одна гривня, з яких одразу майже половину суми плануємо спрямувати на збільшення обсягу програми підтримки Збройних сил України три мільйони нуль двадцять вісім п'ятсот, якщо я не помиляюсь, три мільйони нуль двадцять вісім п'ятсот. У нас оголошений тендер на закупівлю безпілотних літальних апаратів Mavic три Pro і Mavic три T, якщо я не помиляюся. За зверненням однієї з одного з великих підрозділів Збройних сил хочемо купити, встигнути і передати їм по акту прийому передачі. Ну, як ми то зазвичай кожної сесії робимо, просто десь колись більше, десь колись менше. Е, крім того,
А кому я відправляю?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять. Львівська наша, там багато наших хлопців.
сто двадцять п'ять. Е, відповідно, е, залишок коштів три мільйони гривень пропонуємо розподілити із загального фонду ті кошти, що ми спрямовували із загального, передавали у спец. Тепер збільшити обсяг видатків тих самих видатків, а ті кошти, які вивільняться, поставити, так би мовити, назад у загальний фонд і спрямувати їх на інші видатки. Мова йде, скажімо так, грубо кажучи, про три мільйони гривень. Так, говоримо про закриття чи, чи розрахунки, так, своєчасні розрахунки за дві дороги, які, ремонт яких проведено, але ми не розрахувалися, то є вулиця Стефаника в селі Корчин і вулиця Соборності в селі Підгородці. То є майже, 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 майже два мільйони гривень, там одна дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень, інша дев'ятсот вісімдесят, якщо я не помиляюсь, тисяч гривень, зараз десь у мене є дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот шістдесят шість, плюс технагляд дванадцять тисяч гривень. Крім того, є у нас потреба, знову ж таки пов'язана вона з дорогами, так, водоканал на балансі вулиця Марка Вовчка, ота, що йде від міліції, ззаді універмагу, від міліції туди до гірка наліво пішла, а то туди вона далі пішла прямо.
Ззаді універмагу.
Там також Поточний ремонт, експлуатаційне утримання цієї дороги, але вона на балансі водоканалі, і відповідно вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень і двісті тисяч гривень пропонуємо дати знову ж таки на водоканал на придбання е, такого розхідного матеріалу, який у них постійно йде, то є лампочки і то є сіп, кабель, не знаю, як йому зручніше, бо є постійно необхідність, там згоріло, там перегоріло, там поміняти, там вітер обірвав. І відповідно пропонуємо збільшити обсяг видатків на зазначену на, на програму житлово-комунального господарства та благоустрою міста Сколе. Е, і е, знову ж таки капітальний ремонт е, спільної пішохідної зони з проїздом транспорту по вулиці Ольги Кобилянської в селі Ковшельниця триста шістдесят майже тисяч гривень. Капітальний ремонт, знову ж, внаслідок отримання коштів від е, продажу землі. Ну, десь так по, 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 по даному проекту в мене все. По такого глобальнішого по ходу часу є ще, по ходу справи є ще час до сесії, тому десь плюс-мінус, я думаю, що за зверненням головних розпорядників будемо переставляти гроші, там, умовно, з двадцять два десять на двадцять два сорок, тому що кінець року там злетіло, там поламалось, там полетіло. Маємо, маємо вже гіркий приклад. Може, є в когось якісь питання, пропозиції, зауваження? Нема, виносимо на сесію, так? Добре, наступне е, питання е, по е, на, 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 пропонуємо затвердити рішення виконкому. Виконком у нас був двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, згідно якого ми також розподіляли, розподіляли видатки по е, Сколівській міській раді. По Сколівській міській раді. В основному то стосується сфери соцзахисту і по відділу освіти, по електроенергію там проведена була закупівля, відповідно, треба було забрати з садків, поставити на школи і, і от з тим, щоб зареєструвати ті но, но, нові договори на електроенергію. По даному проекту рішення в мене все. Їдемо далі.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Наступне.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Наступний проект рішень, їдемо по порядку. Програма благоустрою мільйон п'ятдесят вісім. Пропонуємо збільшити обсяг видатків на зазначену програму.
Виносимо на сесію.
Угу.
Добре. Програма дороги. Пропонуємо збільшити програму дороги на два мільйони двісті, так, плюс-мінус тисяч гривень. То йде те, що я казав, вулиця Соборності, вулиця Кобилян, Стефаника
Стефаника, Вовчка, ну все, що я назвала.
і, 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 і Кобилянської Куликова. Крутиться, Кобилянська. Наступне, ага, ну, саме перше, то є програма підтримки Збройних сил на три мільйони нуль двадцять вісім п'ятсот. Пропонуємо збільшити обсяг видатків на виконання зазначеної програми. Можливо, тендер покаже, може якісь, скажімо, вартість буде нижча тих дронів, але на, наразі тендер оголошений на три нуль двадцять вісім п'ятсот. Наступне, за підсумком того засідання виконкому, яке відбувалося двадцятого одинадцятого, ми також вносили, як я зазначив, зміни в обсяг видатків в основному у сфері соцзахисту, тому пропонуємо зменшити обсяг видатків на програму відшкодування пільг послуг зв'язку для пільгових категорій населення на чотирнадцять тисяч гривень. Програма відшкодування компенсації на пільговий проїзд автомобільним транспортом на п'ятдесят тисяч гривень зменшуємо видатки. Програма здійснення заходів землеустрою Сколівської міської ради пропонуємо зменшити видатки на сто дев'яносто сім дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Програма підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей. Мова йде не, не, не власне не про програму З С У, як в чистому вигляді ми працюємо з військовими частинами на програму соціального захисту наших захисників. Мова йде про поранення чи, не дай Боже, загибель. То пропонуємо збільшити на сто тисяч гривень видатки на виконання зазначеної програми. Пропонуємо затвердити договір про міжбюджетний трансфер, укладений між Сколівською міською радою і Східницькою селищною радою про виділення коштів. Ми якось дві сесії тому, по-моєму, голосували про виділення коштів для Східниці в розмірі п'ятсот тисяч гривень на приведення в порядок тої дороги, яка йде на межі, скажімо, Східницької і Сколівської територіальної громади. Але вона є на балансі в Східниці, відповідно, Східниця то буде робити, але є необхідність їм допомогти, тому що це спільне питання. Ми підписали договір меморандум про співпрацю, і це є перший крок у, у, скажімо, у напрямку виконання цього меморандуму. Питання, пропозиції, зауваження, слухаю. Нема.
Їдемо далі. Оксана Ярославівна.
Одразу. Є звернення від наших військовослужбовців. Дружина загиблого Сича Ігоря Миколайовича Ольга Миколаївна загинув дванадцятого листопада, шістдесят тисяч гривень на поховання. Інше, наш військовослужбовець Ушневич Ростислав Олегович на лікування травми десять тисяч гривень, житель села Коростина. Цей, що був на сесії хлопець. Так, тепер із програми «Соціальний захист для жителів нашої громади». Одноразова допомога звернувся Іжик Андрій Борисович на лікування дитини Іжик Терези Андріївни п'ятнадцятого шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Дитина хвора у Львові в лікарні.
Там оперували десь пару
Важке захворювання.
Скільки?
тут було.
десять тисяч.
десять тисяч.
Не знаю, ні.
На що? Одним ще там.
Вони збільшили можливість більше видати по, по програмі чи ні?
Я розумію, що це як капля в морі.
Ну, дивіться, у нас програма першочергово була затверджена п'ятсот тисяч гривень, потім ми додавали сто п'ятдесят тисяч гривень, станом на нинішній день залишок невикористаних коштів вісімдесят шість, по-моєму, тисяч.
сімдесят шість дев'ятсот. Зараз навіть на сесію, в принципі.
вісімдесят шість. Як таких якихось, ну, рамок, чи, ну, тут іде на розгляд депутатського корпусу членів комісії, але, ну, до прикладу, на попередній комісії ми е, мамі дитинки з нирковою недостатністю, тої Сколівської, давали десять тисяч гривень, Павлишин там.
Павлиш.
Ну, не знаю, ну,
Ну там важкі є, там і серце, там така дитинка хвора, дуже тяжка.
В залежності від коштів, але то є, каже Геннадій Михайлович, то капля в морі.
Ну то,
Я то, я,
Ну, зараз рік закінчується.
то той
я ту ситуацію
Будемо бачити
Іжик там.
знаю, там просто.
січень, лютий, то може ще, ну,
ну, що кажуть члени комісії, ну, я не знаю.
То дайте хоч п'ятнадцять. А з нового року там тоді буде.
Угу. Ну, кажіть, ну то я ж ну, що що
Ну, голосуйте, члени комісії, ну, кажіть, ну,
Ну, давайте п'ятнадцять, як Валерій
Ну.
Чекаємо, що голова скаже.
Михайлович казав, п'ятнадцять, давайте п'ятнадцять.
прошу.
Що голова скаже.
голова комісії.
Ну, п'ятнадцять, все.
Добре. Так, інша заява є також дитина хвора на слуховий апарат, дитина відвідує садочок, важка ступінь четверта глухоти. Дитина часто лікується і потрібна операція по встановленню імплантату.
Слухового апарату, імпланта.
Ні, то не апарат, то інше, то, то, то ну, дорожче, там тридцять тисяч, та, то є жінка Синевицька, Дубенська Мирослава Миколаївна.
Ну, імплант, ну, якась Синевицька, де, де.
Тут є виписки.
Мама де працює?
Е, мама, я не знаю, де працює мама, ніде, напевно.
Ну, ми, ми не цікавилися такими питаннями.
Якісь платоспроможні батьки мається на увазі.
Та ні, там, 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 там,
Та, слухай.
Платоспроможні тридцять тисяч роблять самі, і навіть не питають.
дитина, особа з інвалідністю, одне поставили за кошти державного бюджету, там на одне вушко, воно повна глухота була, а на друге
Дитина на п'ятому, на п'ятому рівні, як то кажуть, в садок, самий, самий такий складний рівень підтримки,
Інклюзії.
інклюзія
інклюзія, там
То скільки
та
потребує асистент.
ви написали, Оксана?
десять.
То добре, хай буде.
десять тисяч. Все, в мене все.
Я таки на голову.
Ага, Е, Про внесення змін е, у структуру штатної, штатного розпису Сколівського закладу загальної середньої освіти першого третього ступені номер два імені Стефанії Вітрюк Сколівської міської ради, е, а саме ввівши одну штатну одиницю асистента вчителя. Е, Я так розумію, що це дитина <clears throat> якраз це з Великого Любліна. Е, Там буде і асистент дитини, і вчителя, але асистент дитини буде йти вже по, е, по центру. Асистент вчителя і про внесення змін до структури та штатного розпису Сколівського центру дитячої та юнацької творчості Сколівської міської ради, ввівши одну ставку керівника гуртка. У мене все.
Хай буде. У мене ще є також по штатній чисельності міської ради. Не знаю, є така Аня Зінкевич, ви, мабуть, знаєте, працівник міської ради. Пішла в відпустку по догляду дитиною досягнення нею трьохрічного віку. На ній було заключено багато таких важливих завдань під її плечем. Тому вводимо посаду знову ще одного головного спеціаліста, щоб не дочекати, не чекати, поки вона повернеться з відпустки. І щоб та людина, яку візьмемо на роботу, виконувала ті поки що посадові обов'язки. І мені здається, в травні місяці на сесії міської ради ми якраз затверджували були міжмуніципальну співпрацю, договір про міжмуніципальну.
Я перепрошую, давай вернемося до першого питання. А що, на час декретної відпустки ви не приймаєте людину? Що?
Для того, аби прийняти людину на час, як ви кажете, декретної відпустки по народному, то має бути два місяці до родові, два місяці після родові.
сто двадцять шість днів.
сто двадцять шість днів.
І аж тоді, коли вона написала заяву про вихід, про що, то, що вона, прошу надати мені відпустку про досягнення там, моєї дитини трьохрічного віку, аж тоді буде посада вакантна і можна брати на то місце.
Вона зараз на лікарняному.
Вона зараз просто на лікарняну, це є чотири місяці. Ми як чотири місяці будемо чекати, то робота і так заштопорилася. Знаєте, з Валерієм Леонідовичем, з сином проблеми, то, то, то. І, і, і як то, як, як сніговий той ком, знаєте, воно набирає, набирає, набирає. Тому нам треба терміново шукати людину, яка би могла уже виконувати ті функції, які виконувала Аня Зінкевич. І друге, в травні місяці ми На сесії міської ради ми затвердили міжмуніципальну угоду між Сколівською міською радою, Славською селищною і Козівською сільською про спільне фінансування трудового архіву Сколівської міської ради. Утворюємо сектор міської ради, архівний сектор міської ради, штатною чисельністю одна одиниця, там буде керівник і одна одиниця буде спеціаліст. Даний штатний розпис буде дійсний із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінансування буде проводитися із трьох громад, так як я і казав, Славська, Сколе і Козова.
Але в штаті у нас буде, да?
Це.
Сектор у нас платно спільно.
Ну, відсот...
Так, так, як на, зра- так на зразок, як І Р Ц
пропорційно до кількості населення.
Як є це, як і всі.
працює, як
Як є
Це вісім три.
лікарня, знову ж таки, вони всі звертаються сюди і повинні нам відшкодовувати за те, що ми несемо витрати. Як воно буде?
А фінансування як буде йти? Так,
відсотково, в залежності до, до кількості населення.
так лікарня мала на увазі фінансування.
Ні, ну, я не знаю, як буде.
Ну, дивіться.
Те.
Домовилися, кажемо, відсотково до кількості населення.
Дві, дві, став, дві ставки, так?
Так.
Керівник спеціаліст.
Все, в мене по цьому питанню більше немає.
Дякую за увагу.